Так, бачимо, продається квартира Багратионі 169 з готовим дизайн-проектом. Я вставлю картинки вам. От картинки з готовим дизайн-проектом. І ви бачите, 3+1, 3+1, всі світлі кімнати, 88 метрів квадратних, ціна 110 тисяч доларів. Ось бачимо, як виглядає одна кімната дитяча, це велика гостьова кімната плюс ну, вітальня і кухня. І ось тут ми бачимо теж велика одна кімната. Великий балкон, вид туди на гори і навіть трішечки видно море. Так, і ось це основна спальня. У нас тут санвузол великий, красивий. Тут вже, що характерно, стяжка готова, всі електрика, вся вже готова по проекту. Проект зараз я навіть от весь проект є. Війде в подарок. Ось бачите? Повністю все, візуалізація, що, скільки, куди, для чого. Повністю все розписано, підписано. Тому кому цікаво, 88 метрів квадратних, Багратионі 169, 10-й поверх з таким видом. Ось там трошки море видно, ось там Гранд Мол. А туди у нас сторона турецька, так? І стяжка, бачите, все є. Кому цікаво, пишіть. Все, і в подарок йде дизайн-проект, повністю крутий, готовий. Навіть, бачите, виводи вже всі є. Коротше, все є, заходиш, робиш одразу ремонт і все. Все, кому цікаво, пишіть.